Алгоритм практичних навичок дослідження пульсу на променевій артерії. Пульс – це поштовхоподібні коливання стінок артерії внаслідок руху крові і зміни тиску в судинах при кожному скороченні серця. Характер пульсу залежить від діяльності серця і стану артерій. Він змінюється також при психічному збудженні, фізичній роботі, коливаннях навколишньої температури, при дії введених в організм речовин. Частота пульсу – це кількість пульсових коливань за хвилину. У здорової людини кількість пульсових хвиль відповідає кількості серцевих скорочень і дорівнює 60-80 за одну хвилину. Частоту серцевих скорочень понад 80 за одну хвилину називають тахікардією, а частота серцевих скорочень менше ніж 60 за одну хвилину – брадикардією. Характеристики пульсу. Наповнення. Називають ступінь наповнення кров'ю артерій під час систоли серця. Напруження пульсу. Називають ступінь опору артерій натиску пальця. Пояснити пацієнту сутність і хід процедури.
Доброго дня, мене звати Ангеліна, я ваша медична сестра. Зараз ми будемо вимірювати пульс на променевій артерії.
Отримати згоду пацієнта.
Чи ви згодні?
Так, я згоден.
Вимити і висушити руки, надягнути рукавички. Під час процедури пацієнт може сидіти або лежати, запропонувати розслабити руку, при цьому кисть та передпліччя не повинні висіти. Притиснути другий, третій, четвертий пальцями променевій артерії на обох руках пацієнта. Перший палець повинен розміщуватися з тильного боку кисті. Відчути пульсування артерії. Порівняти коливання пульсу на обох руках. Якщо пульс ритмічний на обох руках, для вимірювання достатньо взяти одну руку. Якщо пульс аритмічний, треба вимірювати на обох одночасно. Взяти годинник або секундомір і дослідити пульсування артерії протягом 30 секунд. Якщо пульс аритмічний, бажано оцінити пульс за одну хвилину. Пульс за 30 секунд помножити на 2. Притиснути артерію сильніше, ніж раніше, до променевої кістки і визначити напруження пульсу. Оцінити результати вимірювання, повідомити пацієнту.
Частота вашого пульсу дорівнює 72, це є у межах норми.
Результати занести в температурний листок. Ціна однієї поділки до 100 – 2 коливання. Більше за 100 – 4 коливання.